В Україні планують створити єдиний державний реєстр домашніх тварин. Відповідну постанову прийняв Кабінет міністрів. І хоч у столиці такі нововведення вже давно діють, але знають про них, а тим паче користуються одиниці. Актуально це й для мешканців Білої Церкви. У тому, що такий реєстр не був створений на рівні держави ще до початку повномасштабної війни, вбачає проблему зоозахисниця та волонтерка Поліна.
Починаючи з реєстрації якби улюбленців, тобто це не контролюється, і, можливо, через це це стало проблемою, що люди просто залишали тварин. Якщо б було б, наприклад, база даних, якій би було внесено, що от є такі тварини з такою-то людиною, і ну, могли б виникнути питання, тобто де ваша тварина? Але, ну, на жаль, якби так. І просто ці жетони, які в нас, ну, прописані в правилах, що видаються, вони, ну, вже втратили також свою актуальність, бо багато собак, вони лякались вибухів, гучних якихось пострілів, ще чогось, і просто виривалися з ошийників, з повідків і просто тікали.
За словами дівчини, через кордон майже неможливо перевезти папуг, тхорів та інших тварин, які не легалізовані в Україні. Поліна хотіла евакуювати своїх пернатих, які занесені до конвенції СІТІС два. Вона неодноразово зверталася в Міністерство екології, але там постійно чула відмову, оскільки немає доказів, що птахи виведені, а не спіймані в природі.
Питання вирішено позитивно, і наразі в мене є вже документи для вивозу їх за кордон, але шлях був дуже складним. І лише після особистого спілкування з замміністра екології, після спілкування з представниками екологічного комітету Верховної Ради, ми змогли разом з міністерством напрацювати такі правила, які дозволяють тваринам, чиї, чиє походження невідоме, безпечно перетинати кордон. Оскільки дуже багато власників втратили свої домівки, вони не задумувались про документи, вони просто евакуйовували себе і тварин. Також у нас багато чорних розведенців, які просто плодять екзотичних тварин і мають на цьому бізнес. Тому я вкотре закликаю не заводити собі екзотичних тварин. Тварини мають жити на волі.
Як кажуть чиновники, новий реєстр покликаний знизити поширення захворювань серед домашніх улюбленців. А ось про регулювання владою безпритульних тварин мова поки не йде.
Ця ініціатива має створити підґрунтя для того, щоб власники вчасно здійснили ветеринарний огляд тварини, зокрема, регулярно вакцинували своїх улюбленців, наприклад, від сказу. А також, якщо, наприклад, тваринка опиниться десь на вулиці, щоб можна було дуже легко знайти її власника. Перше і надважливе – це те, що реєстрація тварин буде безкоштовною.
Насправді уряд піклується про те, щоб усі громадяни, незалежно від фінансових можливостей, могли зареєструвати своїх улюбленців.
Посадовці наголошують, даний експериментальний проєкт є добровільним. Він передбачає спільне підключення всіх ліцензованих державних і приватних ветлікарів до реєстрів. Крім того, з занесеними в базу котами та собаками буде простіше перетинати кордон.
Що дасть ідентифікація? Це частина системи, частина визнання. Вже сьогодні Україна подала заявку на спрощення умов переміщення між Європейським Союзом і Україною. І ідентифікація якраз на національному рівні – це один з елементів, який дозволить нам отримати такі спрощення. Для того, щоб вам було зручніше і оформлювати вчасно документи, і мати їх в електронному вигляді, і не шукати кожного разу паперовий паспорт. Це зручність, це комфорт, це свобода переміщення. В тому числі і в європейські країни, тому що ми йдемо в частині забезпечення здоров'я ідентифікації відповідно до європейських вимог.
Такі реєстри є звичною практикою у світі. До прикладу, Safe Animal є частиною європейської бази тварин EuroPetNet. А за чіпами, які мають тамтешні чотирилапі, їх легко знайти в разі, якщо ті загубились. До того ж, у більшості країн першого світу закони суворо захищають тварин, а подекуди навіть введена посада їхнього адвоката. Маємо надію, що нововведення згодом і в Україні сформують культуру відповідального власника. І в разі небезпеки їх не лишатимуть наодинці вдома. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.